Рекрутинговий центр від Міністерства оборони України відкрили сьогодні у головному офісі Центру надання адміністративних послуг Івано-Франківська. Представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бажевець розповів Суспільному, що у цій установі консультуватимуть охочих долучитися до сил оборони. Засвідчувати особу для цього не потрібно. Представники Т Ц К і С П у центрі не працюватимуть, каже Олексій Бажевець.
Це двадцять четвертий центр такого формату, який ми відкриваємо по всій Україні. Наші рекрутерки пояснюють, які є вакансії, які є частини, як туди потрапити, як зв'язатися з цією частиною. Контактують людину з частиною. Людина каже, от я хочу служити там, де Петро мій сусід, або де там, де Василь мій брат. Так, знаходяться ці контакти, контактуються з відповідальною особою. І якщо частина каже, да, ти мені підходиш на цю посаду, далі йде оформлення документів і людина туди потрапляє після належної підготовки. Мінімум один місяць базова загальна військова підготовка, плюс потім ще й фахова.
Раїса Шушкевич, яка працює у рекрутинговому центрі, каже, контактуватимуть із рекрутерами впродовж усього їхнього шляху до війська і під час служби.
За потреби можна навіть кожен день. За потреби кожен день. Ми забезпечені мобільними телефонами, засоби зв'язку, телеграми, вайбери, ватсапи. Тобто двадцять перше століття, ми відкриті всі до комунікації.
Олексій Бажевець розповів, що всі види військ, які є в Україні, можуть розмістити інформацію про себе у цьому рекрутинговому центрі. Вакантні посади є у Державній прикордонній службі України, каже її представник В'ячеслав Онофрей.
Державна прикордонна служба зараз формує прикордонні загони нового зразку, це в основному бригадного типу, які вже більш воєнізовані. Формуємо ми підрозділи кулеметні, гранатометні, мінометні.
Заступник начальника штабу з мобілізаційної роботи сто другої бригади Збройних сил України, яка сформувалася на Івано-Франківщині, Микола Гуцуляк каже, зараз до бригади набирають жителів усіх областей України. Протягом останніх трьох місяців шістдесят відсотків людей, які долучилися до бригади, оформилися через рекрутинговий центр.
Вакансій є багато, тому що ви самі розумієте, що сто друга бригада, вона з перших днів перебуває у зоні бойових дій, безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом. І поповнення мобілізаційного ресурсу – це є той процес, який є невід'ємний. Тим більше багато людей, які з початку повномасштабного були призвані, з урахуванням певних сімейних обставин отримали можливість і звільнилися від проходження служби.
У рекрутинговому центрі представлена школа «Вітруган», де безкоштовно навчають керувати безпілотниками, каже інструктор цієї школи Микола Мельник. Триває навчання тридцять п'ять днів.
Вони проходять підготовку тактичної медицини, підготовку психології військової, також вивчають картографію для того, щоб здобути в дальнішому таку вузьку спеціалізацію, як, наприклад, коригувальник вогню. От, Є пілоти, які навчаються керувати еф пі ві-дроном.
Як розповів Суспільному директор ЦНАПу Богдан Питель, працюватиме рекрутинговий центр з понеділка до четверга з дев'ятої до сімнадцятої години, у п'ятницю з дев'ятої до шістнадцятої години, без обідньої перерви. На час зйомки матеріалу відвідувачів не було. Рекрутерка центру Раїса Шушкевич розповіла нам, що станом на п'ятнадцяту годину до установи звернулися п'ятеро людей. Оксана Василик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.